Доброго вечора! То є файні новини з Нью-Йорку. Ми дуже стурбовані президентськими виборами в Україні, розумієте? Ми послали нашу журналістку Нелю, бо вона вивідала, що там створить. Бо, розумієте, так далі не можна. Ми не розуміємо, що і до чого, і які там люди, і що там ходить, і розумієте, ну, ну все, біда страшна. О, давайте дивимося пряме включення, розумієте, бо то не можу далі вже чекати.
Алло, то є я Неля. Та ні, та я їду до тебе, е, відкривай мені двері, зараз я їду до тебе, то мені треба інтерв'ю дати. Вже.
Come on, everybody!
Ми йдемо до президента. Пішли.
Окей, а де мій текст?
Текст? Такий текст? Тексту він хоче.
Що ти написав мені текст? Я ж тебе просив написати мені текст, асистент.
Денис, я тебе кажу.
Вася, ти зарплату не платиш!
Тихенько, тихенько.
Мир вам, люди!
Слухай, Федір, я говорю, тихо, тихо, я говорю, я кандидат, все, геть.
Зарплату не платиш! Ти зарплату не платиш!
І вам! І вам!
Тихо, тихенько. <clears throat> Так. Отже, так як я вже казав, всі великі експонати української революції — це Царьов,
А от я тут. Е...
Добкін, Янукович. Ми збудуємо великий зоопарк, і кожна людина зможе прийти в цей зоопарк і подивитися на цих тваринок, погодувати їх печенням, розумієте, там. Я не знаю, ну. О? Яка мала поїхала за рулем.
Угу. Угу. Маленька? Я тебе чекаю, то я там була, то я, я, я. Я тебе чекаю під стріхом.
Так, про що це я? <laughs> Отже, у всіх перукарнях будуть стригти тільки чуби. На кожному кроці будуть Шевченка, Бандера і червоно-чорні прапори. А мій асистент Тарас стане генсеком ООН.
Хто?
Як там звати того Гансу фон... Будеш Ганс фон Федір. Ганс фон Федір новий генсек ООН, ми його туди ведемо. Він нам пару цих, пару есмінців підкине там на пруд дві штуки, що плавали.
Ти забув мені посаду дати.
Ну і типа, ну все буде класно, там легалізуємо, там тістечка правильні. Студентам волю, Україні долю. <coughs> А! Дороги! Ляля, буде йти тако, як, як по рельсах. Машина буде тако їдеш, як по рельсах. Ну і все. Слава Україні!
Героям слава!